Друзі, сьогоднішні наші герої вдвох – чоловік і дружина. Що сталося такого, що вони разом опинилися в Польщі? За що їм є подякувати полякам? Сьогодні розкажемо нетипову, але не менш цікаву історію у щоденниках вдячності. Історія Сергія та Наталі.
Ну, але, на жаль, маємо таку ситуацію.
Психологічно важко було.
Наталія з Сергієм дійсно дуже вдячні за допомогу.
І плитку вони кладуть краще.
Ви знаєте, да.
Сергій, Наталю, я вас вітаю. І хочу почути вашу історію вдячності полякам і вашу історію, як ви потрапили в Польщу. Вона у вас не така стандартна, як у тих героїв, з якими ми спілкувалися раніше. Сергій в Польщі вже кілька років, я так розумію. Так, Сергій?
Так, все почалося з 2014 року, продовжується до сих пір. І якраз от період цієї війни застав мене наразі тут. Так сталося, що приїхали ми буквально за 2 дні. Це було 21-го, ми виїхали лютого, ну і от 22-го були лютого тут, і самі були шоковані, здивовані, коли 24-го проснулись, і ми просто не могли повірити, що сталося. Ну, але, на жаль, маємо таку ситуацію.
Сергій зізнається, що не планував перевозити сім'ю до Польщі, адже вони з родиною живуть на заході України. І там, здавалося, було відносно безпечно.
Це все якось було згодом, тому що, можливо, Мукачево наше трошки далеко від тої самої лінії фронту, яке на цей момент було. І, ну, було набагато спокійніше і було набагато, ну, якось не так було, не було так мілітаризовано, як це інші області, зокрема, от Київщина, тоді, пам'ятаю, Чернігівщина, Сумщина. І це трохи тривало, але тривало до тих пір, поки не постало повітряні тривоги. Дуже важко так, серед ночі, дуже важко було і дружині, і збирати дітей двох, і це було бігти. В нашому будинку зовсім бомбосховища не було, це було хіба якийсь сусідній будинок.
Однак, зрештою, Наталя з дітьми погодилися переїхати до чоловіка. Я так розумію, ви запропонували Наталі приїхати в Польщу. Чи ви самі вирішили так зробити?
Звичайно, він з першого дня казав, щоб ми вже збирались, їхали. Ну, у нас відносно спокійно було. Я зовсім відкидала ту думку, щоб їхати, залишати квартиру і їхати. Ну, знову ж таки, Сергій казав, до середини березня ми почекали, і в нас почались тривоги. Ну, і так, психологічно важко було.
Ну і тоді ми вирішили, я прийняла рішення, зібралися і поїхали.
Ви розповідали про те, що от якби ви була одна сама, то ви б, мабуть, не змогли виїхати, ну бо було б страшно виїжджати.
Так.
Але ж ви бачили, як поляки допомагають. От що ви вперше відчули, коли от саме потрапили у Польщу?
Спокійно можна було лягти і не переживати, що чи треба мені вночі буде вставати, чи не треба. Будити дитину, чи сонну її брати на руки і йти спускатися.
Спокій, тиша була забезпечена для Наталі та її двох дівчат. Ну а згодом жінці пощастило влаштуватися ще й на роботу в будівельну компанію до Сергія. Жінка там працює геодезистом. Сергію, я знаю, що вам дуже допомогли поляки і з помешканням, і з роботою. Оця адаптація в Польщі, мені здається, вона от теж важлива і дуже важлива тут підтримка, коли ти адаптуєшся, ну давайте будемо щирими, в чужій країні.
Сталося так, що наша фірма якось з самого початку, вони ну, самі були в шоці здивовані, шоковані, я не знаю, яким словом це назвати. Оговталися зразу, буквально день-два вони почали шукати, тобто ще не було ні законодавства, яке якимось чином допомагало, не було ну, зовсім іншої правової основи. І почалося все з того, що фірма почала сама методом проб і помилок шукати, винаходити якісь шляхи для того, щоб допомогти. Перше це було, да, вони спонукали, як маєте можливість, забирайте з родини, забирайте дружини, забирайте дітей. З житлом. На початку так, тому що ми всі розкидані по будовах, по цілій Польщі, по об'єктах, і кожна будова була зобов'язана відповідності до того, скільки працює людей з України, якимось чином знайти, приютити тих самих жінок, тих самих сестер.
Керівництво будівельної компанії, у якій працює Сергій, попіклувалося навесні не тільки про колег, які зараз у них працюють, а й про тих, хто раніше трудився також із ними.
Навіть колишні працівники, які працювали, також були випадки, що от вони не встигли приїхати, наприклад, до початку війни, то все одно от приймали тих дружин. Тобто, свого роду, да, фірма досить непогано допомагала.
Я так розумію, це помешкання так само вам винаймає фірма, бюро.
Так. Так як ми двоє працюємо на цій самій будові, і повністю все оплачується за рахунок, за кошт будови.
Якщо говорити про Наталію, вона за освітою геодезистка.
Jeżeli chodzi o Natalię, z wykształcenia jest geodetą.
Звичайно, в наших структурах дуже велика потреба у напрямку геодезії.
Oczywiście w naszych strukturach mamy potrzeby w zakresie geodezji, więc rozmowa, wyznaczenie ścieżki rozwoju, weryfikacja uprawnień, kompetencji doprowadziła do zatrudnienia Natalii.
Розмова з нею, перевірка вмінь, її компетенцій – все це призвело до того, що ми найняли Наталію на роботу.
Сергій з Наталією завершили один проєкт.
Zarówno Serhii, jak i Natalia obecnie ukończyli jeden projekt już.
Звичайно, Наталія тільки частково, тому що вона приїхала до нас після 24 лютого.
Oczywiście Natalia w części, bo trafiła po 24 lutym.
На даний момент вони перебувають на іншому проєкті у Мронгові, де будуємо дорогу С-16.
Obecnie są już na kolejnym projekcie w Mrągowie, gdzie budujemy S16 drogę, więc obydwoje pracują bardzo dobrze, wykonują swoje obowiązki i tak naprawdę jesteśmy mega zadowoleni z ich pracy tutaj.
Ми дуже задоволені їх роботою. Вони удвох сумлінно працюють.
Сергій, розкажіть, що це за така чудова компанія, яка настільки опікується українськими співробітниками і українцями, їхніми родичами?
Це є компанія «PORR». Власники це є австрійські акціонери. Відповідно, це ми працюємо в польському підрозділі цієї фірми. Це є також одна із, напевно, входить в десятку великих будівельних фірм цілої Польщі, яка займається і інфраструктурні об'єкти, тунель так званий великий досить, тобто під річкою Свіння так званий, це було копання нашої, так, і досить багато різних проєктів.
Українські співробітники, до речі, користуються попитом в Польщі? Самі наші хлопці та...
Звичайно, так. Повірте, саме з усіх іноземців, які є, українці це на першому місці.
Це і плитку вони кладуть краще.
Ви знаєте, да. Вчорашній приклад, інспектор був на будові, приїжджав інспектор такий побудови по надзору і похвалив нас, а збоку польська бригада, не будемо називати їх на камеру. Це дійсно так, і вони отримали зауваження, а нас похвалили.
Нині сім'я живе у невеличкому, але затишному містечку Біскупець, що на півночі Польщі. Тут родина потрохи влаштувала свій побут і віддала молодшу доньку Улянку до садочка. Наталя нам за кадром розповіла про те, що коли вперше привела дівчинку до польського приватного садочку, керівництво закладу запропонувало не платити за дитину. Почувши це, жінка ледь не розплакалася. Скажіть, як діти адаптуються до життя у Польщі?
Пішла в садочок, зразу дуже адаптувалась. Буквально кілька днів вона походила, була кілька годин, і третій чи четвертий день вже цілий день була. Нічого, ну, дуже позитивно вона там.
Нормально пішла та без усілякого.
Трошки, знову ж таки, складно з мовою було, бо коли вже її забирали в кінці дня, вона так аж з радістю дуже бігла, аж зі сльозами на очах до мене бігла, що їй, видно, ж не зрозуміло було, що там до неї розмовляють.
За теплий прийом, підтримку та шанс працювати і продовжувати жити повноцінно Сергій та Наталя щиро вдячні компанії, у якій нині працюють, а ще кожному поляку і польці, які не залишили українців у скрутний час.
Наша фірма досить попереймалася за нас і нанервувалася, і, звичайно, всякі нюанси були за це все. Хочеться подякувати фірмі, хочеться подякувати безпосереднім керівникам, хочеться подякувати керівникам на місцях. Звичайно, це дуже багато людей, перераховувати це буде важко, це дійсно важко, тому що це є і Варшавське бюро, і це є бюро будови на кожній будові. Ну, зокрема, і Каміль Мазуркевич, Аркадіуш Томашевич, які вічно з нами нервуються, переживають, які вічно видзвонюємося ми по 10 разів на день. Як мені деякі кажуть, це вони частіше з нами говорять, як з жінками.
Те, що оплачують житло, це, ну...
Велике дякую.
Natalia i Serhij są bardzo wdzięczni za udzieloną pomoc, ponieważ poprzez właśnie, tak jak powiedziałem wcześniej, zapewnienie pracy, dachu nad głową, oni tak naprawdę w tym momencie mają stabilność zarówno i ekonomiczną, i psychiczną, z tym, że mogą spokojnie pracować, że dzieci są bezpieczne, że mają szkołę, że mają gdzie wrócić po całym dniu pracy do domu i nie bać się, że
Наталія з Сергієм дійсно дуже вдячні за допомогу, яку вони отримали. Завдяки тому, що вони мають роботу та дах над головою, вони в даний момент стабільні, як економічно, так і психічно. Зараз вони можуть нормально працювати. Їх діти в безпеці. Вони мають куди повернутись після робочого дня та не боятись, що втратять можливість нормально жити у суспільстві.
utracą jakąś możliwość funkcjonowania.
І, відверто кажучи, були трохи здивовані тим, як поляки об'єдналися після 24 лютого і відкрили для українців свої домівки. Коли почалося це повномасштабне вторгнення в Україну, що вас здивувало? Чого ви не чекали, тому що, ну, до прикладу, ви живете тут достатньо давно.
Найперше здивувало це, що вони настільки щирі. Щирі в розумінні, коли до цієї повномасштабного вторгнення вони ніби були більш скуті, по роботі більш строгіші, суворіші. Але коли сталася така біда з нами, вони стали якісь розкутіші, вони стали більш щиріші, вони відкритіші. І випадки були так, брали до себе на квартиру, навіть в одній кімнаті жила сім'я, в іншій кімнаті вони приймали біженців. Були ми на попередній будові бізнесмен, який просто не мав вже де поселити, але він мав великі ангари, гаражі, він просто позабирав людей з вокзалу, я пам'ятаю, в ці ангари. Це я точно знаю, 5 сімей він забрав. Дивувало те, що зразу появилися так звані ті кошики в магазинах, де збирали ті самі продукти, хоча до того часу, ну, ніби ніхто й гадки не мав, ну, таке міроприємство може бути взагалі. І вони людяні, направду, вони переживають за нас, ну, можливо, так як за самих себе. Тобто розуміють, що спіткало б їх таке горе, звичайно, то вони надіялися, що так само українці допоможуть і їм.
Ми будемо сподіватися тільки на це, що ми зупинимо це горе і нікого воно більше не спіткає. Дякую вам, Сергію, дякую, Наталю, за ту щиру, приємну розмову.
Дякую.